Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо закривати помидори на зиму в маринаді, ті, що закатуються кришечкою, не капроновою, а желізною. Баночки я спочатку помила, просто звичайною содою помила, а потім в духовці на сто градусів і десь хвилин п'ятнадцять я їх так стерилізувала, щоб вони такі сухенькі, чистенькі були. Банки підготовлені. Зелень у мене буде йти петрушка, звичайна, свіжа, і трошки кріп. Цибулька почищена, морква. Я обожнюю, коли помідори закриваю, щоб морква була у розсілі. Ще є люди, то закривають, хто з чорнобривцями, хто ботва моркви кидає, бо вона дає все-таки трошки оцю, ну, солодковатість. Ну і, звичайно, перець звичайний болгарський, який у вас є колір. І у мене ще буде гіркий, отакий гіркий стручковий. Але я на банку не буду цілий стручок класти, я буду по шматочку класти. І помидори. Помидорчики у мене невеличкі, сорт чумак. Буду закривати ціленькі, бо ми вже закрили половинки, тепер будемо закривати ціленькі в маринаді. І так починаємо. На трьохлітрову банку я кидаю цибулинку. Цибулинку можна кинути ціленьку, а я люблю просто її порізати, ну, якби такими товстенькими кільцями, щоб вона кільцями була. Бо у мене, коли якесь свято і я викладаю помидори, то ця цибулька взагалі вся до грами уходить. Морква хрумтюча-хрумтюча, дуже-дуже смачна. І так от підготовлену нашу цибульку кидаємо на дно банки. Слідуючий етап – кидаємо моркву. Моркву можна кружальцями, можна просто на чотири частини, а можна тільки і на дві. Я поріжу кружальцями. І такими не тоненькими. І так ці кружечки я також буду кидати, закидувати в банку. І стосовно зелені. Можна кинути кріп, який зонтиком, він більш пахучий, можна. А можна кинути просто й зелений пару гілочок. Но саме головне, завжди, щоб ви знали, помидори люблять, на першому місці це сельдерей, корінь селери або і стебла селери, і головне петрушка. Це прямо брати наших помидорів. Тепер я закидую моркву в баночку і беру отак, ну, при-, приблизно, знаєте, так приблизно, гілочки петрушечки. Так, петруш-, петрушечку коли поклали, і для аромату ще пару гілочок свіжого укропчику, він не помішає.
Так от. І так з кожною баночкою буду поступати. Зелені достатньо, петрушка та кріп, морква і цибуля. Це то, що саме головне. Тепер таке, як сіль, цукор, перець душистий, перець горошком, лавровий листочок, це все я кину у маринад, коли буду варити. І прийшла черга перцю. Перець я звичайним способом просто ділю або на дві частини, або на чотири і відділяю від насіння. Чистимо. Прибираю оце зайве насіннячко. І як хочете. Хочете половинку ще діліть на пополам, тобто половинку цю ще пополам на четвертинки, або хочете ціленьку кидаєте. Так як у мене він такий трошечки великуватий, то я дві половинки кидаю у баночку. Все, тепер прийшла черга закладати наші помидорчики. І тепер у цю баночку беру кожний маленький такий помидор і закладаю, дивлюся, щоб був без із'янів, і закладаю отаку в баночку наші помидори. І так поступаю з кожною баночкою. Ось так наповнили баночку. Дивіться, як вона виглядає. От, прикриваємо кришечкою, відставляємо в сторону і так будемо кожну баночку наповняти помидорами. І так, продовжуємо. Наповнили наші баночки. У мене вийшло вісім трьохлітрових банок. Я все-таки вирішила, щоб скоріше було, вам зразу покажу. Я буду додавати в кожну трьохлітрову баночку по одному великому лавровому листочку. Лавровий листочок у мене дуже хороший, це мені прислала одна моя підписчиця. Дуже-дуже пахучий з Закарпаття. І так от в кожну баночку я буду по одному лавровому листочку класти. І в кожну баночку десь по три-чотири перчинки душистого перцю горошком і десь по штук п'ять чорного перцю горошком звичайного. І так от будемо далі. Лавровий листочок цей просто безподобно пахне. Ой, що таке значить, люди самі виростили. Так. А за цей час ставте водичку кип'ятити. І будемо заливати наші помидори. Я, чесно говоря, перший раз, коли заливаю, я кип'ячу звичайний чайник. І все. А потім уже так, сюди два піде, бо тут один маленький, один тут великий. Все. Тепер в кожну, ось тут п'ять перчин. Так от в кожну баночку.
Так, три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять. Перець гострий, це за бажанням. Я маю на увазі гіркий. Так, все. З лавровим листом покончили, перчик душистий кинули. Тепер звичайний перчик чорний. І так кожну баночку. Де впаде п'ять, де впаде шість перчин, аби подобалося вам і вашій сім'ї. Ви робите для себе. В будь-якому случаї це буде смачно, і це, бо це зробили ви вдома домашнє. Так. І буде правильно. Бо, согласіться, коли купуєш в магазині консервацію, уксусу дуже багато, звісно, оцту вони додають в любу консервацію. Так. Так. Ще ці дві баночки. Де п'ять, де шість упало. І все. І тепер відправляємося кип'ятити водичку. Підготовлюю для наших баночок кип'яток. Вода наша закипіла, заливаємо крутим кип'ятком наші помидори. І так всі баночки. І коли я заливаю, закрила кришечкою, і я ще кухонним полотенцем баночки накриваю, щоб вони тридцять хвилин пропарились. Пройшло тридцять хвилин, наші баночки пропарились. Відкриваю і з першої ту, яку я заливала, з цієї я буду починати. У мене є така капронова кришечка з дирочками. Ставлю каструлю в умивальник і просто виливаю. І так всі баночки вилити. І відставляємо. І так по черзі, як наливали.
Воду, яку злили з баночок, йдемо зараз на плиту ставимо і гарно її треба довести, щоб гарно закипіла. Дивимося, як наша водичка збирається чи не збирається. Бачите, збирається закипати. Поки вона закипить, ми цим часом у банки повинні накласти сіль, цукор. І так ми в кожну баночку накладаємо. Значить, у мене такі пропорції. три столові ложки цукру. Ну, так, без сильного верха. Так, раз, два, три. Це я даю пропорції на трьохлітрову банку. три столові ложки цукру. три ночайні ложки солі. Я так привикла. Солі. І на одну трьохлітрову баночку у мене мірочка сімдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Наливаю в кожну баночку. Оце і є в мене сімдесят мілілітрів. Все. І так я буду робити з кожною баночкою. Вода наша закипіла. Швиденько наливаємо у баночки. І для всіх звичайним способом закатуємо кришечкою. Отак. І водичку обов'язково прикривайте. Це для того, щоб вона не закипала. І закатуємо. Все. У мене, коли вже так туго почав ключ іти, я знімаю ключ, банку перевертаю, дивлюся, якщо полотенце мокре, то ще треба підкрутити. Якщо сухеньке, виношу банку, перевертаю і укутую просто полотенце або одіяло. Сутки наші помидорчики були укутані. Пройшли сутки, дивіться, які вони. Смакуйте та здоров'я, ще такий варіант. Пробуйте.